Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Нова національна поліція має продемонструвати іншу якість відношення людини у формі до громадянина України. Повагу, відповідальність, допомогу і захист, сказав сьогодні під час виїзного засідання в Національній академії внутрішніх справ прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава уряду зазначив, що законопроекти з реформування МВС передбачають чіткі права і повноваження поліцейського. Він також наголосив, що запропонована урядом реформа передбачає долучення до лав Національної поліції виключно через конкурс. У Національній поліції повинна бути українська молодь, яка по-іншому вихована, яка має інше бачення, розмовляє іноземними мовами, яка просто інша. Упродовж вчорашнього вечора і до 12 години сьогоднішнього дня ситуація в зоні АТО дещо загострилася, говорить речник АТО Анатолій Стельмах. Противник не лише продовжив збройні провокації, використовуючи стрілецьку зброю, а й застосовував артилерію, яка згідно домовленостей мала бути відведена від лінії розмежування. Найбільша активність противника і надалі зберігається біля Донецька. Далі пряма мова.
З 19:06 до 19:45 бойовики із 122-мм артилерії обстріляли Авдіївку, а в 19:45 по цьому ж населеному пункту злочинці відкрили вогонь з танку. Крім того, під вогонь з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї потрапили Піски, Опитне та знову ж таки Авдіївка. На Луганщині о 22:00 поблизу селища Кримське відбулось бойове зіткнення з противником. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов. Також о 23:00 із 120-мм міномету російсько-терористичні угруповання вели вогонь по українських позиціях в районі селища Нижнє. Поблизу Маріуполя о 18:20 із 120-мм міномету бандити обстріляли наші позиції на південно-східній околиці Бердянського, а в 22:30 мінометного обстрілу зазнали позиції сил АТО на південно-західній околиці селища Широкіне. Загалом з 18 години до опівночі 3 квітня противник 14 разів порушив режим тиші. Водночас, незважаючи на неприховані плани бойовиків втягнути сили АТО у збройне протистояння, наші бійці залишаються на своїх позиціях і на провокації бандитів не піддаються. Своїми діями українські військові вчергове демонструють прагнення до миру та всебічного виконання домовленостей, які підписав у Мінську президент України.
Полтавські волонтери власними силами ремонтують стару техніку і відправляють українським захисникам у зону АТО. Автомобілі передають небайдужі фермери. Техніку лагодять на місці і уже потім вирушають нею на Донбас. Про один із візитів полтавських благодійників у зону АТО наш наступний сюжет.
Це полтавчани везуть в зону АТО УАЗіка.
Це вже не перший УАЗ, який полтавські волонтери відправляють в зону бойових дій. Цього разу прямують у Красногорівку. Там служать чимало бійців з Полтавщини.
Дякую вам, хлопці, за те, що ви захищаєте Україну. Я думаю, ми переможемо. Все, давай.
Окрім такої техніки, волонтери регулярно возять землякам продукти харчування. Днями з Полтави до Красногорівки вирушила машина повна продовольства.
7 кілограмів. Ми беремо. Шашлик, да. Ну, шашлик вже готовий, вже порізаний, все м'яско, вже воно порізане. Цибулька ось під низом лежить порізана.
М'ясо, сало, борщові сухпайки, вода. Волонтери возять усе, що просять військові. Окрім цього, іще ремонтують і військову техніку.
Порядка 10 комплектів форми. Вже літнього варіанту забезпечуємо хлопців, тому що вже трошки жаркувато їм, так що вже будуть себе почувати впевненіше. Та вже там ждуть вже, да. Там хліб, сіль, вже рушнички постирали, сказали, рибку ловлять, там якраз льод зійшов, специфічний вид риболовлі нам запропонували, ми лодку взяли, вже <laughs> приготувались поїхати перебачити з ним. Ну, поки вроді би так потрошку перемир'я, ну чим, ну все одно стріляють. І десь стрілкове оружие приміняється, йдуть диверсійні групи. Тому, щоб підтримати хлопців, ми і ремонтуємо їм техніку, передаємо і легкову для затримки диверсійних груп розвідникам, і важку техніку для того, щоб могли в будь-який момент вискочити, стати на бойові позиції і відбити напад наших ворогів.
До благодійної справи долучаються і місцеві фермери, адже багатьох земляків, які зараз боронять Україну на Донбасі, знають особисто.
Раз держава нас не може <clears throat> забезпечити своїх же ж хлопців, вояків, значить, треба допомагати їм, щоб не сиділи голодні, щоб були обуті і щоб знали, що в них є підтримка тут в тилу від нас. Тим паче, що ми туди катаємося, там наших багато земляків кременчужани, з Кременчуга, з Диканьки, з Решетилівки.
У рамках демобілізації на Полтавщину повернулося більше сотні бійців. Проте на заміну їм поїхали інші мобілізовані земляки. Тож волонтери свою роботу не припиняють і надалі збирають благодійну допомогу небайдужих людей.
У Полтаві товаровиробники продовжують ярмаркувати. Цієї суботи ярмарок провели по вулиці Шевченка біля центрального ринку. Продавали продукти за цінами від виробника. Цукор, борошно, крупи, олію, овочі, м'ясо, молочні продукти – усе, що користується найбільшим попитом у споживачів. На суботній ярмарок завітали представники апарату облдержадміністрації, поцікавилися, як проходить торгівля. Проте почули обурення від фермерів. Докладніше далі Євгеній Прокопенко.
З 8 ранку по вулиці Шевченка уже ярмаркують. Товаровиробники привезли свою продукцію і продають за значно нижчими цінами.
Морковку і бурячок я в них постійно купляю. Дуже гарна морковка і дешево.
Тут овочі, м'ясо, молоко, яйця і навіть хліб. Найбільшим попитом користуються цукор, борошно та олія. Ціни порівняно невисокі.
Капуста в нас 3,50, морква 2,50, бурячок 4 гривні, сахар 12 гривень за кілограм, крупа пшенична 5, от, олія 35 літр, 1,5 літра, молоко 8 гривень літра, яєчка домашні у нас по 17 гривень. Люди беруть і дуже довольні.
Проте люди помічають, на деякі продукти навіть на ярмарку ціни не відрізняються від тих, що зазвичай на ринку.
Ярмарки такі треба робити, тільки що м'ясо таке саме, як і кругом ціна. Дорого.
Самі ж фермери обурюються, місця мало, поряд перекупщики, та й під'їхати сюди, кажуть, непросто.
Потрібно, щоб отут була перекрита ця вулиця для товаровиробників. І зробити тут фермерський квартал. І ми будемо тут торгувати круглий рік. Круглий рік. Сьогодні, дивіться, попит і на овочі, і на олію, і на м'ясо просять. Все будемо робити. Дайте нам тільки можливість. Ми все, люди добре, зробимо. І отут влада, де кругом ринку, хай приїде, створять комісію. Отам оті всі машини, які перегородили, нема де проїхати. Хай оці учасники, куди збор йде від ринку, хай відремонтують оці дороги. Там можна коліща, щоб відпало, я віз оце повна продукції машини, не можна проїхати, зеркалом зачепив. Чому? Тому що немає тут продуманої організації. Оце просьба влади. Пожалуйста, зробіть, ми будемо забезпечувати і будемо торгувати. І городяни дякують нам. А ви побезпокойтеся про ринок, якщо ви безпокоїтесь про політику.
Свої пропозиції фермери висловили представникам апарату облдержадміністрації, які також прийшли на суботній ярмарок. Ті ж, в свою чергу, пообіцяли найближчим часом організувати автономний ярмарок, винятково для товаровиробників.
Ми будемо працювати в першу чергу ж не для фермерів, а для споживача. І споживачу воно повинно бути зручним. Зараз, в даний момент, ми розуміємо, де найбільший проход людей. Це, звичайно, на цьому ринку, який знаходиться тут на центральному. От, тому, можливо, подивимося все-таки, якщо ми встаткуємо тут, ведемо до ладу оці всі, значить, міста, не будемо сюди запускати звичайних торгашів, то, ну, тут непогане доволі місто. Для людей зручно, це саме основне.
Тож напередодні Великодня наступної суботи представники влади пообіцяли організувати тут масштабний ярмарок, де продаватимуть свою продукцію лише товаровиробники.
Профільне міністерство забороняє аграріям використовувати бюджетну підтримку для погашення минулорічної заборгованості по урядових програмах. Про це, зокрема, йшлося на республіканській селекторній нараді у Мінагропромі.
Так, 250 мільйонів гривень на всю Україну виділили для галузі тваринництва. Та підуть вони лише на відшкодування за тваринницькі комплекси, які побудували чи відремонтували минулого року, та на новопридбане поголів'я великої рогатої худоби, яке має високу продуктивність. З іншого боку, відтепер фінансову підтримку може отримати будь-яке сільськогосподарське підприємство, незалежно від поголів'я.
Дива не сталося. У Кабміні заморозили борги перед агровиробниками за програмами підтримки галузі, які активно пропагував попередній уряд. Держфінансування програм, на які сподівалися фермери після перегляду бюджету у лютому, виявилося, не можна використовувати для погашення минулорічних боргів. Жодна з програм не може використовуватися для погашення минулорічних заборгованостей. Ми на цьому наполягаємо. У нас там накопичилося 400 мільйонів гривень заборгованостей по програмам міністерства і така ж приблизно сума по спецфонду держбюджету. Перевагу у держфінансуванні віддаватимуть підприємствам, які збираються оновлювати поголів'я великої рогатої худоби та свиней з метою підвищення продуктивності галузі, говорять у профільному департаменті міністерства.
Для реалізації державної політики в сфері племінної справи у тваринництві будуть спрямовані кошти на забезпечення функціонування єдиної системи селекції в тваринництві. Проектом пропонується фінансування робіт загальнодержавного значення, зокрема робіт щодо формування інформаційної бази даних з племінної справи.
Новий закон урізав у порівнянні з минулорічним державне відшкодування на будівництво ферм практично вдвічі – з 450 до 250 мільйонів гривень. Зате розширив перелік агровиробників, які можуть претендувати на допомогу. До цього компенсувалася половина вартості будівництва ферми, де налічувалося понад 500 голів ВРХ, не менше 1200 свиноматок і понад мільйон голів птиці.
Депутати Кобеляцької райради ухвалили звернення до президента України, Верховної Ради, Кабміну, а також до обласної ради та адміністрації з проханням зберегти Кобеляцький район як адміністративно-територіальну одиницю у межах області. Адже у процесі реформування його планують приєднати до Кременчуцького району. Чому така перспектива не влаштовує людей? Наш репортаж із позачергової сесії райради.
Відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, Кобеляцький район може втратити статус району. За попередніми даними, на його території заплановано створення 4 громад, які входитимуть до Кременчуцького району. Але
Географічне становище та економічний потенціал району не дає можливості створити умови для того, щоб всі громади, які пропонуються створити, ефективно надавали послуги жителям. А запропоноване укрупнення призведе до того, що громади з розвиненою інфраструктурою зможуть вижити, а решта перетворяться в депресивні і не матимуть можливості існувати.
депутати райради розуміють, що реформа необхідна, але, на їхню думку, за рахунок укрупнення сільських рад, а не втрати статусу Кобеляцького району.
Ми знаходимося в центрі між містою Полтавою і Містом Кременчуком. І ми можемо себе пропонувати для Новосанжарського району, для Решетиловського і для Козельщинського району. І нехай їх приєднують до нас.
За збереження району і голова райдержадміністрації Таміла Шевченко. Але початок реформі уже дав закон про добровільне об'єднання громад, і його необхідно виконувати.
Давайте працювати над тим, яким чином ми будемо розробляти, подавати пропозиції до перспективного плану. Тому що в законі чітко прописано, що з 15 серпня ті громади, які подали заявку про своє об'єднання, вони будуть отримувати фінансування.
Орієнтовно на Полтавщину виділять 200 мільйонів гривень, говорить Таміла Шевченко. Ганна Кондратьєва підраховує, чотирьом громадам Кобеляцького краю перепаде по 1,5 мільйона.
Стан наших доріг потребував ремонту 65%. Так на 2014 рік було заплановано 6,5 мільйонів гривень, щоб відремонтувати дороги в нашому Кобеляцькому районі. Якщо ми на 2015 рік за рахунок інфляції помножимо це на двічі, то ми навіть за ці кошти не відремонтуємо наші дороги. Це я говорю про суму на розвиток інфраструктури тим громадам, які об'єднаються, і що вони можуть зробити за ці кошти.
Взагалі громада передчасно говорить про проблеми, та й закон ще доповнюватимуть численними актами, переконує заступник голови облради Володимир Микійчук. Це у Києві пропонують залишити на Полтавщині 4 райони. В обласній же раді бачать, що їх буде не менше 7.
І ми будемо це відстоювати, і ми будемо пропонувати це на затвердження до Верховної Ради. Не менше 7 районів. Який смисл взагалі цієї реформи? Щоб кошти не розпорошувалися десь там в адміністраціях, в інших апаратах, а надавалися напряму на територіальну громаду. Ось, якщо брати одним словом цей закон. Послуги 15 хвилин в середньому.
Закон не допрацьований, закон не зроблений. Нема підходу до того, щоб почути громаду і щоб зробити краще кожному громадянину. Тобто, на моє глибоке переконання, повинна бути децентралізація для цих при цьому територіальному устрої. Потім зроблена інфраструктура. Реформа має відбутися. І з самого початку і до кінця потрібна фінансова підтримка держави.
Ще більше проблем із втіленням в життя закону про добровільне об'єднання громад, наводить приклад бутенківський сільський голова Микола Скрильник. Їхня громада вирішила, що вона досить самодостатня, щоб об'єднати навколишні села на базі своєї сільради. Проте сусідня Оленівська сільська рада відмовляється.
Рішення Бутенківської сільської ради не є законодавчим органом для Оленівської сільської ради. Ми їх заставити не можемо. Пропозиція відклоняється. Оленівська сільська рада ніколи не робить необдуманих кроків, які принесуть шкоду громаді, поставлять людину в безвихідне положення.
Значить, Оленівська сільська рада не бачить різниці між селом Бутенки та селом Оленівка. Так от, у мене запитання, як ми будемо об'єднуватися?
Треба зустрічатися з сусіднім сільським головою, з людьми і спілкуватися. Ми ж виконуємо так, як і ви, тільки закон. Є закон, який ми всі зобов'язані виконувати.
Більше запитань, ніж відповідей, у залі лунало протягом майже 2 годин. Потім депутати райради проголосували за звернення з проханням про збереження району до президента України, Верховної Ради, Кабміну та обласної влади, де й розроблятимуть перспективний план області.
Ми з вами абсолютно на правильному шляху. Нас повинні почути. І всі ті, про кого ми зараз говоримо, і Володимир Пилипович, ви як один із тих, хто приїхав, спасибі вам, ну не зміг голова обласної ради. Ви, будь ласка, будьте нашим, скажімо так, соратником, помічником у цих ділах, передайте нашу тривогу, будь ласка, і почитайте наше звернення, і почитають хай всі. Ми повинні все зробити, щоб все-таки народні депутати нас почули, ті, яких ми сьогодні запрошували. Але, можливо, по різних причинах вони не приїхали.
Прокуратура Полтави звернулася до Господарського суду Полтавської області з позовом до Полтавської обласної ради професійних спілок та Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» імені Шемякіна про визнання права власності держави в особі Фонду державного майна України. Йдеться про будівлю спортивної школи площею 314 квадратних метрів, розташовану в обласному центрі по вулиці Жовтневій, 37. Її вартість 5,4 мільйона гривень. Про це повідомив прокурор міста Полтави Григорій Гринь. Вказані організації з порушенням вимог діючого законодавства розпоряджаються приміщенням спортивної школи. Адже Верховною Радою України майно підприємств, установ та організацій колишнього СРСР, серед якого і майно професійних спілок, визначено державною власністю, зазначив Григорій Гринь. Враховуючи порушення вимог діючого законодавства, прокуратура у судовому порядку відстоюватиме інтереси громади щодо захисту прав дітей та повернення будівлі її законному власнику – державі. Оплатити штраф за порушення правил дорожнього руху відтепер можна на місці банківською карткою. Терміналами Ощадбанку для безготівкової оплати штрафів обладнано всі відділення ДАІ та стаціонарні пости. Наявність таких терміналів дозволить приймати до оплати всі типи міжнародних банківських карток, включаючи найпоширеніші електронні картки Visa та MasterCard, що значно прискорює оплату та скорочує терміни відшкодування грошових коштів. Державтоінспекція нагадує, що сплатити штраф таким чином можливо тільки за ті порушення правил дорожнього руху, які входять до компетенції ДАІ. Вибір оплати штрафу через термінал чи в касі банку за бажанням водія. Це не лише економія часу та зручність, а й гарантія, що платіж надійде за призначенням. Також безготівкові розрахунки сприятимуть зменшенню корупції на дорогах області, вважають в обласному управлінні ДАІ.
Навики користування досить примітивні, тобто тут виконується всього-навсього три операції. Три основних кнопки, за якими інспектор вводить основні дані. Тобто програма починається з даної кнопки F1. Висвічується сплата штрафу, серія протоколу. Тобто, як звичайне смс-повідомлення. Після того, як було введено номер, серія, номер протоколу, інспектор повинен уважно слідити, тому що якщо серія або номер протоколу буде введений неправильно, сплачені кошти не направляться відповідно за призначенням, тобто по базі воно не пройде, що водій сплатив штраф. Тобто інспектор повинен чітко вводити суму штрафу і чітко вводити серію і номер протоколу. Фамілія, ім'я, отчество водія, порушника сюди не вводиться. Але він отримує відповідно копію чеку.
Інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, місцями невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -1, +4, вдень 4-9 градусів тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів тепла, а вдень 6-8 з позначкою плюс.